Зараз я вам покажу найпростіший спосіб перенесення даних з одного пристрою на інший. Цей спосіб підходить для перенесення даних з любого Android пристрою на телефон Samsung. Для початку потрібно встановити буде застосунок Smart Switch. У мене він вже є, тому його відкриваю. Далі потрібно буде вибрати «Надіслати з іншого пристрою», бездротове, і скануємо QR-код, який у нас відобразився. Після сканування QR-коду очікуємо підключення. Зараз телефон шукає дані, які можна перенести. Тепер вибираємо увесь вміст, можна вибрати настроюваний, тоді ви зможете обрати самостійно пункти, які хочете перенести. Ось приклад. Я ж буду обирати увесь вміст. Натискаємо Далі. Тут вибираємо Пропустити. Пропустити, якщо вам не потрібна захищена папка. І очікуємо перенесення. Можна поставити галочки на не вимикати екран. Тепер залишилось тільки дочекатися повного перенесення даних. Після того, як перенесення було закінчено, натискаємо кнопку «Готово» та перейти на головний екран. Далі залишилось трохи дочекатися, коли усі дані перенесуться до кінця. Користуйтесь!